Якщо ти переглядаєш це відео, то, напевне, зацікавився спеціальністю журналістика, редагування та видавнича справа. І ти точно творчий, креативний та сучасний. Журналісти несуть серйозну місію, розкривають правду, привертають увагу до важливого, а редактори бачать суть, удосконалюють зміст і роблять якісними журналістські матеріали, які споживають мільйони. Тому ці професії завжди в центрі подій. Вони є голосом суспільства, і вони можуть стати твоїми. Привіт! Ще зовсім нещодавно я була на твоєму місці, і я знаю, як це складно обирати майбутнє. Я шукала місце, де мої ідеї чують, де я можу вчитися творити. Навчання тут надихає. Тож я не помилилася із вибором.
Цілком відповідально зауважу, що кафедра журналістики цінує кожен талант, а факультет дійсно дбає про доступні та якісні умови навчання за акредитованими освітньо-професійними програмами бакалаврського та магістерського рівнів вищої освіти з акцентом на журналістській діяльності та медіаредагуванні. Наші навчальні плани ринково орієнтовані. Вони вміщують багато освітніх компонентів, опанувавши які ви отримаєте сучасні уміння і навички для роботи в медіа. А на практичні заняття ми частенько запрошуємо відомих людей медійної сфери, які охоче діляться своїм досвідом з нашими студентами.
А випускники працюють на телебаченні, на радіо, у видавництвах, в рекламі, в SMM, в піарі та в різних онлайн-медіа.
Я Оксана Іваницька, журналістка і ведуча «Громадське». В моєму доробку десятки включень і сюжетів на ТБ, а також аналітичних статей, репортажів, інтерв'ю і власний подкаст. У журналістиці я вже 10 років, але моя база – це університет Драгоманова.
Я Наталія Потюк, журналістка та радіоведуча, яка щодня проводить прямі ефіри. Саме завдяки університету я занурилася в професію з головою. Тож, якщо ти мрієш про мікрофон, телекамери, статті, які будуть читати тисячі, тобі точно до нас.
Мене звати Сергій. Ще з першого курсу я знімав та монтував відеоролики для факультетського YouTube каналу. І саме цей досвід допоміг мені усвідомити, що відеомейкерство – це моє. І я впевнений, що кожен із вас зможе так само віднайти свій шлях.
Мене звати Марія Придьма, я співзасновниця та директорка школи творчого та професійного письма «Літосвіта». Ми займаємось різними освітніми проектами в сфері літератури, сценаристики, журналістики. Базою для цього всього стала моя вища освіта.
Тут ви вивчатимете широке коло дисциплін, які допоможуть вам у майбутньому стати журналістами, редакторами, піарниками і взагалі опанувати будь-яку творчу професію.
По-перше, ви будете класно навчатися, у вас будуть дуже круті викладачі. По-друге, ви знайдете найкращих друзів на все життя, бо студентська спільнота, вона дуже міцна.
Я дуже раджу брати від навчання не лише базову освіту, але й брати активну участь у студентському житті, брати найбільше від цього прекрасного періоду під назвою студентство.
Якщо ти відчуваєш, що в тобі живе медійник, тебе постійно переслідує творчий дух і не лякає динамічний ритм життя у вирі новин і подій, то приєднуйся до нашої родини.
Здобувай найкращу якісну освіту, розвивай свій талант і починай створювати майбутнє вже зараз.
Шлю великий привіт кафедрі журналістики і раджу вам починати тут свій професійний шлях.
Обирай наш університет і
Стань тим, хто формує нову реальність уже сьогодні.